Як дістатись до місяця? Тату, а до місяця дуже далеко? Полінка вкладала свою улюблену Утю, м'якеньке таке собі кумедне каченятко, у дитячий візочок, дбайливо вкриваючи її маленькою ковдрою, а заразом намагаючись прилаштувати іграшкову пляшечку з молоком, таким корисним для малюків перед сном. Але всі ці турботи не заважали їй допитувати тата. Так далеко до місяця чи ні, тату? Повторила Полінка своє запитання. Ну, взагалі-то далеко, відповів тато. А чому це тебе цікавить? Просто мені моя подруга Ліза сказала, що від садочку до її будинку дуже далеко, як до місяця. Ну, тут Ліза трошки помилилася. Або перебільшила, відказав тато. Можливо, вона живе й далеко, але до місяця, звичайно ж, набагато дальше. От уяви собі, що ми з тобою виїхали на велосипедах до місяця. Якщо ми не будемо зупинятися для того, щоб відпочити, поїсти, піти в туалет і прилягти поспати, а постійно крутитимемо педалі, то ми будемо їхати без зупинок 2 роки і 1,5 місяця. За цей час пройде 2 літа, 2 осені, 2 зими та 2,5 весни. Поліна недовірливо дивилася на тата і намагалася уявити собі таку довгу подорож. А потім враз запитала: а як місяць з'явився на небі? І взагалі, звідки на небі з'явилися зірочки? Тато на хвилю замислився, а потім відповів. Ти колись ще більше виростеш і зможеш сама прочитати багато різних книжок, у яких вчені намагаються пояснити, звідки з'явилися на небі сонце, місяць і зорі. Вони роблять різні припущення. Але ось ти як думаєш, звідки з'явився цей маленький візочок, у якому ти поклала Утю спати? Мама купила у магазині, відповіла Поля. А в магазині звідки він з'явився? Продовжував тато. Мама сказала, що її зробили на цій, як її? Поліна на секунду замовкла. Ну, там ще верстати всякі, люди працюють. На фабриці, підказав тато. Так, на фабриці, кивнула Полінка. Бачиш, у кожної речі є свій творець, продовжив тато. Є такий творець і у місяця, і у сонця, і у всіх зірок. Так, я знаю, перебила його Полінка. Мені дідусь та бабуся Люда розповідали, як Бог творив нашу планету. Як він створив світло та атмосферу і потім усі дерева.
Ну от, це все було в перші 3 дні. А на четвертий день Бог створив сонце, місяць і зірки, продовжив тато. У них у всіх є своє призначення. Вони допомагають нашій планеті безпечно летіти у космічному просторі і підтримувати життя усіх живих істот. А також вони відміряють час, і ми можемо знати, скільки кому років. Ось, наприклад, коли наша планета облетить навколо Сонця один раз, мине один рік, і у нас пройдуть зима, весна, літо і осінь. А коли місяць облетить один раз навколо нашої планети, то пройде приблизно один місяць. Ну і коли наша Земля повернеться один раз навколо своєї осі, то у нас пройде одна доба, тобто ніч і день. Тобі зараз 7 років. Це означає, що ти вже облетіла навколо Сонця цілих 7 разів. Уявляєш, а ти навіть не помітила. Ти знаєш, тато заговорив таємничим голосом, ти можеш не питати у своїх подруг, скільки тобі років. Ти можеш просто їх спитати, а скільки разів ти вже облетіла навколо Сонця? І це буде таке ж саме питання, як і скільки тобі років. Полінка засміялася. Тату, тату, а скільки ти вже облетів навколо Сонця? І скільки разів дідусь? Ну, я вже літав більше 30 разів. А дідусь у нас ще той мандрівник з досвідом, посміхнувся тато і продовжив. Ну а взагалі, без сонця наша планета не могла б існувати. Сонце – це дуже велика зірка. Вона своєю вагою та величезними розмірами притягує до себе нашу планету і не дає їй відлетіти кудись далеко в космос. Тому ми літаємо на нашій Землі навколо Сонця. Ти, мабуть, чула, як кажуть, сонечко встало або сонечко зайшло. Насправді сонце нікуди не заходить і ні звідки не виходить. Просто наша Земля повертається навколо своєї осі, і там, де ми живемо, починається новий день або починається ніч. А ще сонце випромінює багато тепла і світла, які дуже необхідні для всіх, хто живе на нашій планеті. А як Бог міг створити таку велику зірку? Він що, більше, ніж сонце? Запитала задумливо Полінка. Він не тільки створив сонце, він створив увесь наш всесвіт, а в ньому дуже багато різних зірок. Ось коли ти ввечері чи вночі дивишся на небо, ти бачиш дуже багато гарних зірочок. Переважна кількість із них набагато більше, ніж наше сонце. Вони просто дуже далеко від нас, тому нам здаються такими маленькими.
Тату, а якби ми поїхали з тобою велосипедами не на місяць, а на сонце, то коли б ми туди приїхали? Раптом спитала Полінка. Ну, якщо людина не буде ні їсти, ні спати, ні відпочивати, то до сонця велосипедом вона зможе доїхати за 856 років. Ти готова в дорогу? Грайливо запитав тато. Полінка подивилася навколо, побачила свій велосипед. Вона нещодавно навчилася на ньому кататися і тепер щодня приділяла йому особливу увагу. Велосипед був майже новий, ще без жодної подряпинки, але якось у Полі з'явився сумнів, що цей її залізний друг зможе доїхати хоча б до місяця, не кажучи вже про сонце. Полінка сіла на велосипед і проїхала двором. У цей час із сусіднього будинку вийшла Ліза з мамою і кудись пішли тротуаром. Навряд чи в садок, подумала Поля, бо вже пізно. Може, на місяць, сказала вона сама собі і весело засміялася.